Зима. Дні стали коротшими, а ночі довшими. На вулиці холодно й морозно. Багато пташок залишають наші краї. Для зимуючих птахів зима дуже важка пора року. Вони особливо потребують нашої допомоги. Згадаймо пташок, які зимують біля нас. Так, це горобець, синичка, ворона, голуби. Малята, пропоную вам прослухати вірш Віри Паронової «Голуби». Під віконцем голуби білі, сіро-голубі, світлі є і зовсім темні. Гур-гур-гур, говорять чемно. Дякуємо вам, малята, за водичку і зернята. Малята, про кого ви прослухали віршик? Так, про голубів. Які вони бувають? Сірі, білі, сіро-голубі, темні. За що вони дякували? За зернятка і водичку. Так, взимку пташкам дуже холодно і голодно, і ми з вами можемо їм допомогти, підгодувати їх зернятками, крихтами хліба, залишками каші. Малята, тож давайте піклуватись про пташок, не залишати їх у біді.